Ми тільки разом зможемо напрацювати логістику допомоги, щоб вона адресно прийшла непосередньо той дитині, тому погорільцю, учаснику АТО, ветерану, інваліду і навіть не то що інваліду, людям похилого віку, які нуждаються в цій допомозі. Ви знаєте, ми своєю родиною завжди приймали участь такої гуманітарної, ну, гуманітарну участь приймали завжди. Це не один рік, я ріс, ставав на ноги у вас на глазах, і ви знаєте, ну, нашу історію дуже-дуже прекрасно. І коли встала в державі така необхідність, то ми вирішили з родиною всі свої прибутки сім'ї направити в підтримку держави, підтримку України. Це 1 000 000 гривень, яка була потрачена тільки в 2014 році. Я так коротенько вам справочку, щоб ви просто розуміли, про що це ведеться. Це 6 автомобілів, які були направлені в зону АТО. Більш 100 тонн продуктів харчування, 300 кубів дров, 50 бронежилетів, 150 пар взуття, берці, сапоги, 30 укомплектованих вещмішків повністю з усім обмундируванням, 150 комплектів форми, 20 акумуляторів, спальні мішки, там електрогенератори, бензопили і все остальне, ну, мелочь, це не вважається. Ну і, звісно, без дізтоплива і пального теж нічого не зробиш. 15 тисяч літрів дізтоплива теж пішло на отаку допомогу. Це не піар, ви зрозумієте, але це все треба доносити до людей, тому що нам на підтримку, тобто, коли побачили нашу діяльність, одізвалися благодійні фонди. Це такий благодійний фонд в Тернопільщині, мого колегу, бившого народного депутата, але дуже гарна людина і щира, благодійний фонд Апостола. Він і є засновником цього свого благодійного фонду, Михайло Володимирович Апостол. І ще один благодійний фонд, це Черкащина, Полісся. Так, зараз подивимося точніше. Нехорошо ж буде неправильно назвати фонд, правильно? Так, Черкаський благодійний фонд «Поліський оберіг».
Коли вони подивилися нашу роботу, вони підставили своє плечі і почали допомагати різними своїми там речами. От, щоб ви зрозуміли, за півроку фонд Михайла Апостола відправив не тільки в зону АТО, а мешканцям всієї країни, які потребують допомогу, це близько 30 вантажівок, які мають там по 20-25 тонн грузу. Це різні гуманітарні речі. Тут і вони нам допомогли. Оце все, що знаходиться зараз в приміщенні, це їхня допомога. Вони неодноразово її подавали, тобто надавали, а зараз ми її, ну, на уровні благодійного фонду «Крокуємо з турботою». От, то, вибачте, хвилююся, ви знаєте, так. То ми будемо доносити разом з вами цю всю допомогу до людей.